Ще одне українське село повернулося під наш контроль. Речник Генерального штабу Зе Ес У України Андрій Ковальов повідомив про те, що наші збройні сили ведуть наступальні операції північніше та південніше міста Бахмут та змусили ворога тікати з позицій під Андріївкою. Що ж, черговий жест доброї волі. Андріївка – це село на Донеччині, яке в окупації з перших днів повномасштабного вторгнення. Як і кожне захоплене місто чи село, Андріївку нещадно обстрілювали, там жорстоко катували та вбивали людей. Місцеві розповідали навіть про випадок зґвалтування дівчини вісьмома російськими військовими. Звільнення Андріївки дозволяє Зе Ес У оточити ворога в Бахмуті, де й досі ведуться важкі бої, витіснити його або взяти в кільце. Про це заявив речник Східного угрупування військ Зе Ес У Сергій Череватий. Він додав, що у ворога вже зовсім немає зверхності. Окупанти дуже добре готуються, заміновують позиції, тому перед штурмовими операціями всі підрозділи проходять потужну підготовку і злагодження. Окрім того, наші військові мали успіх у районі Старомайорського Донецької області, просунувшись на п'ятсот метрів вздовж лінії фронту. Наразі сили оборони закріплюються на досягнутих рубежах. Крок за кроком наші військові успішно звільняють українські території. Так, загалом, лише за останній тиждень на Бахмутському напрямку сили оборони звільнили близько чотирьох квадратних кілометрів, а на Південному фронті понад дванадцять. І буде більше, бо вже зараз російські окупанти в своїх пабліках розповідають про те, як вони тікають із Кліщіївки. Ця інформація поки не підтверджена, тож ми чекаємо на хороші новини.